Євангелія від Йоанна, розділ четвертий. Коли ж Господь дізнався, що фарисеї зачули, начебто Ісус більше збирає і хрестить учнів, аніж Йоанн, хоча не хрестив же Ісус сам, лише учні Його, то полишив він Юдею і подався знову до Галилеї. А треба було йому переходити Самарією. Отож прибув він до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, неподалеку поля, наданого Яковом синові своєму Йосифові. Була там і криниця Якова. Натомився з дороги Ісус, тож і присів біля криниці. Було ж під шосту годину. Надходить же жінка з Самарії води взяти. Ісус до неї каже: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста харчів купити. Отож каже до нього жінка самарянка: «Юдей ти, а просиш напитися в мене, жінки-самарянки». Сказала так, бо не мають зносин юдеї з самарянами. Ісус у відповідь сказав до неї: «Була б ти відала про дар Божий, і хто той, що каже тобі, дай мені напитися, то просила б сама в нього, а він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «Ти й зачерпнути не маєш чим, пане, та й криниця глибока. То звідкіля б у тебе вода жива? Чи більший ти за батька нашого Якова, що дав нам криницю оцю, і сам пив з неї, а й сини його ще й, і товар його?» А Ісус їй у відповідь каже: «Кожен, хто оту воду п'є, знову захоче її пити. Той же, хто нап'ється води, якої дам йому я, не матиме спраги повіки. Вода бо, що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне». Говорить до нього жінка: «То дай мені, пане, тієї води, щоб не мала я більше вже спраги, та й не ходила сюди черпати».
Піди ж, мовить до неї, позви чоловіка свого, та й повертайся сюди. Озвалася жінка та й каже йому: Нема в мене чоловіка. Добре ти мовила, відрік їй, не маю чоловіка. П'ятьох бо мала ти чоловіків, та й той, що тепер у тебе, не чоловік він тобі. Правду ти мовила. А жінка й каже до нього: Бачу, пане, пророк ти. Батьки наші на оцій горі поклонялися, ви ж говорите, в Єрусалимі, мовляв, місце, де поклонятися треба. Ісус до неї: Повір мені, жінко, надходить час, коли ані на оцій горі, ані в Єрусалимі будете ви поклонятися Отцеві. Поклоняєтесь ви, не знавши кому, а ми поклоняємося, знавши кому. Від юдеїв бо і спасіння. Та надійде час, ба вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться у дусі і правді. А таких поклонників і шукає собі Отець. Бог є дух. Ті, що йому поклоняються, повинні у дусі і правді поклонятися. Жінка каже до нього: Відаю, що має прийти Месія, чи то Христос. А прийде, то все і звістить нам. А Ісус їй: То я, що говорю з тобою. Тоді надійшли його учні і дивувалися, що розмовляв він з жінкою. Не спитав, однак, ані один, чого хочеш від неї або чому розмовляєш із нею. Жінка ж покинула свій глечик, побігла в місто та й каже людям: «Ідіть-но і подивіться на чоловіка, що сказав мені все, що я робила. Чи, бува, не Христос він?» І вийшли з міста і подалися до нього. А учні тим часом заходилися просити його, кажучи: «Їж, учителю». Він же їм каже: «Їстиму їжу я, незнанну вам». Учні тоді заговорили один до одного: «Може, хтось йому приніс їсти?» «Їжа моя, – каже до них Ісус, – волю чинити того, хто послав мене, і діло його вивершити.
Чи ви ж не кажете: ще чотири місяці і жнива настануть? А я вам кажу, підведіть очі ваші та й погляньте на ниви, вони вже для жнив доспіли. Вже і жнець бере свою нагороду, плоди збирає для життя вічного, щоб сіяч із женцем укупі раділи. Правильна і приказка до цього: один сіє, а жне хтось інакший. Послав же я і вас те жати, коло чого ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні ж самаряни з того міста увірували в нього за слів жінки, яка посвідчила: «Сказав мені все, що я робила». Тож коли прийшли до нього самаряни, то просили, щоб лишився в них. Він і лишився на два дні там. Та й багато більше увірували за його слова. Жінці ж вони сказали: «Віруємо не через твоє оповідання, самі бо чули і знаємо, що направду він світу Спаситель». А по двох днях вийшов він ізвідти в Галилею. Сам бо Ісус посвідчив: «Немає пошанування пророк у своїй батьківщині». Коли ж прибув у Галилею, то прийняли його галилеяни. Бачили бо все те, що вчинив він був на святі в Єрусалимі. Вони бо теж ходили на те свято. Він же подався знов у Кану Галилейську, де ото був перетворив воду на вино. А був один царський урядовець, син якого слабував у Капернаумі. Зачувши, що Ісус прибув з Юдеї в Галилею, прийшов він до нього та й заходився просити, аби прибув і оздоровив його сина, той бо мав уже вмирати. Ісус і каже до нього: «Не увіруєте, якщо не побачите чудес та див». А царський урядовець йому: «Господи, піди, поки не вмерла моя дитина». Промовив Ісус до нього: «Іди, син твій живий». Повірив чоловік слову, що вирік йому Ісус, та й пішов собі. А коли був уже в дорозі, слуги, що йому назустріч вийшли, сказали йому, що син його живий, здоровий. Він же спитав їх, о котрій годині йому полегшало.
«Учора ввечері о сьомій годині пропасниця його полишила», сказали вони йому. І зрозумів батько, що саме о тій годині сталося те, коли ото Ісус йому сказав: «Син твій живий». І увірував сам, та й увесь дім його. Це ж друге чудо вчинив Ісус, повернувшися з Юдеї у Галилею. Друге послання до Коринтян, розділ шостий. Як співробітники, ми закликаємо вас, щоб благодаті Божої не приймати марно. Бо каже Писання: «Сприятливого часу я вислухав тебе, і в день спасіння я допоміг тобі». Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Ми не даємо нікому ніякої нагоди до спотикання, щоб не виставляти на глум наше служіння, але в усьому виявляємо себе як слуг Божих, у великій терпеливості, скорботах, у нуждах, у тіснотах, під ударами, в темницях, у заколотах, у трудах, у неспанні, у постах, у чистоті, у знанні, у довготерпеливості, у лагідності, у Святому Дусі, у щирій любові, у слові правди, в силі Божій, у зброї справедливості, в правиці і лівиці, у славі і безчесті, у наклепах і в добрій славі, як обманці, однак ми правдиві, як незнанні, а проте надто знанні, як ті, що вмирають, а все живі, як карані та не забиті, як сумні та завжди веселі, як бідні, а багатьох збагачуємо, як ті, що нічого не мають, а все посідаємо. Уста наші, корінтяни, відкрились до вас, серце наше поширилось. Вам у нас не тісно, тіснота у вашім серці. А ви взаємно, мов до дітей говорю, зробіть теж широким ваше серце. Не спрягайтеся з невірними в чуже ярмо. Яка бо спільність праведності з беззаконням? Що спільного між світлом та темрявою? Яка згода між Христом і Веліялом? Яка участь вірного з невірним?
Які взаємини між храмом Божим та ідолами? Ми бо храм Бога живого, як сам Бог сказав був. Я поселюся в них і посеред них буду ходити. Буду їхнім Богом, вони ж будуть моїм народом. Тож вийдіть з-поміж них і відлучіться, каже Господь, нечистого не дотикайтесь, і я вас прийму. Я буду вам отцем, ви ж будете мені синами та дочками, каже Господь Вседержитель. Псалом сто сорок перший. О Господи, до Тебе я взиваю. Поспішись до мене, почуй мій голос, коли до Тебе взиваю. Нехай моя молитва стане перед Тобою, мов кадило, здіймання рук моїх, немов вечірня жертва. Постав, о Господи, моїм устам сторожу, до дверей губ моїх варту. Не дай схилитися серцеві моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня. Їхніх ласощів не хочу їсти. Хай праведник по-доброму б'є мене і виправляє, а олія грішного хай не намастить моєї голови. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо суддів їхніх скинуть в ущелини скелі, то почують, що слова мої любі. Немов би хтось розбив і розрив землю, розкидано їхні кості біля пельки Шеолу. До Тебе, о Господи, мій Боже, мої очі, до Тебе прибігаю, не губи душі моєї. Збережи мене від петлі, що її наставили на мене, і від сильця тих, що творять беззаконня. Хай грішники впадуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно.
Книга Приповідок, розділ двадцять сьомий. Не хвались завтрашнім днем, бо не знаєш, що день може вродити. Нехай вихвалює тебе інший, а не власні уста, чужий хто-небудь, а не твої губи. Важке каміння, тяжкий пісок, та гнів дурного обидвоє переважить. Лютість жорстока, гнів бурхливий, та проти заздрощів хто встоїться? Ліпше відвертий докір, ніж любов прихована. Рани від люблячого щирі, а поцілунки ворога зрадливі. Хто ситий, топче і крижку меду, голодному і гірке, солодке. Як пташка, що гніздо кидає, так чоловік, що батьківщину кинув. Олія і пахощі веселять серце, так само і друг солодкий, що серця раду вділяє. Не покидай ні свого, ні батьківського друга, ані входь у дім брата твого в день твого нещастя. Ліпший сусід близький, аніж брат далекий. Мій сину, будь розумний і радуй моє серце, щоб я знав, що відповісти тому, хто мене ображає. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Візьми з нього одежу, бо він за другого ручився, замість чужих візьми з нього заставу. Хто ближнього благословляє зранку на весь голос, про того думають, що він його проклинає. Постійне капання в дощову погоду і сварлива жінка одне на одного схожі. Хто хоче її вгамувати, той хоче вгамувати вітер або набрати олії в руку.
Залізо гострить залізо, а чоловік обточується в товаристві з другим. Хто дбає про смоковницю, той їстиме плід з неї. Хто ходить коло свого пана, той у славі буде. Як у воді обличчя обличчю відповідає, так серце людини людині. Шеол і Аваддон ніколи не насичуються, так само ненаситні очі людські. Що горно на срібло і на золото горнило, те на людину уста, які її хвалять. Товчи дурного товкачем, мов зерно в ступі, його дурнота від нього не відступить. Наглядай пильно, як то воно з отарою твоєю, і добре дбай про твої стада, багатство бо не вічне. Чи ж багатство з роду до роду переходить? Як сіно скошене і пробивається отава, і на горах траву збирають. Ягнята будуть тобі на одежу, козли – ціна на поле. Буде доволі молока козячого тобі на їжу, і твоїй сім'ї на їжу, та твоїм слугиням на прожиток. Друга книга Хронік, розділ двадцять дев'ятий. Єзекії було двадцять років, як став царем, і царював він в Єрусалимі двадцять дев'ять років. Мати його, дочка Захарії, звалась Авія. Він чинив угодне в очах Господніх, у всьому так, як чинив його предок Давид. Першого ж року свого царювання, першого місяця, він відчинив двері дому Господнього і направив їх. Потім звелів прийти священникам та левітам, і, зібравши їх на майдані, що на схід сонця, сказав їм: Слухайте мене, левіти. Тепер освятіться самі і освятіть дім Господа, Бога батьків ваших, і викиньте нечисть із святині, бо батьки наші спроневірились і робили зле в очах Господа, Бога нашого. Покинувши його, відвернули обличчя своє від Господнього житла та обернулись спиною до нього. Ба навіть замкнули двері в притворі, погасили світичі, не палили кадила і не приносили всепалення в святині Бога Ізраїля. Тому і був гнів Господній на Юдею та на Єрусалим. І Господь видав їх на страх, на спустошення та на глум, як бачите на свої очі. І оце батьки наші впали від меча, а сини наші, дочки наші і жінки наші за це в полоні. Тепер є у мене на серці укласти союз із Господом Богом Ізраїля, щоб відвернувся від нас його палкий гнів. Сини мої, не будьте ж тепер недбайливі, бо вас вибрав Господь стояти перед Ним, служити Йому, бути Йому Його слугами та палити Йому кадило. Тоді встали левіти, Махат, син Амасая, і Йоїл, син Азарії, з синів Кегата, з синів Мерарі, Кіш, син Авді, і Азарія, син Єгаллелела, з Гершоніїв Йоах, син Зімми, і Еден, син Йоаха, з синів Еліцафана Шімрі і Єїел, із синів Асафа Захарія і Матанія, з синів Гемана Єхіел і Шимеї, а з синів Єдутуна Шемайя і Узієл. Вони зібрали своїх братів і освятили себе, та й увійшли на наказ царя, згідно словами Господніми, очищувати дім Господній. Священники ввійшли всередину Господнього дому, щоб його очистити, і винести всю нечисть, що знайшли в храмі Господньому, на двір дому Господнього. А левіти забрали те і винесли геть до Кедрон потоку. Почали вони освячування першого дня першого місяця, а восьмого дня того ж місяця ввійшли в притвор Господній і очищали дім Господній вісім день. І шістнадцятого дня першого місяця закінчили.
Тоді прийшли до царя Єзекії і сказали: «Ми вичистили весь дім Господній, жертовник до всепалення і увесь його посуд, і стіл до появлення хлібів, і весь його посуд. А весь той посуд, що цар Ахаз закинув був за свого царювання, коли грішив, ми очистили його, поставили на своє місце, і тепер він перед жертовником Господнім». Цар Єзекія встав рано вранці, зібрав усіх начальників міста і пішов в дім Господній. І привели сім бичків, сім баранів, сім ягнят та сім козлів на покутну жертву за царство, за святиню і за Юдею. Він повелів синам Арона, священникам, принести їх у жертву на Господньому жертовнику. Зарізавши бичків, священники зібрали кров і вилили її на жертовник. Зарізали баранів і вилили кров на жертовник, зарізали і ягнят і вилили кров на жертовник. Потім привели козлів на жертву за гріх перед царя і громаду, і вони поклали на них свої руки, і священники зарізали їх і вилили їхню кров на жертовник, як жертву за гріх, щоб спокутувати за всього Ізраїля, бо цар дав наказ принести всепалення і жертву за гріх всього Ізраїля. Він настановив левітів у домі Господньому з цимбалами, арфами та цитрами на наказ Давида і Гада, царського ведющого, та пророка Натана, бо наказ цей був від Господа через його пророків. Тому левіти і стали з музичними приладами Давида, а священники з сурмами. Тоді цар Єзекія звелів принести всепалення на жертовник. І в той час, як почалось всепалення, почався і спів на честь Господа під звуки сурим та музичних приладів Давида, ізраїльського царя. Вся громада молилась обличчям до землі, співали пісень, сурмили, доки не закінчилось всепалення. А як закінчилось всепалення, цар і всі, хто були при ньому, впали на коліна і поклонились обличчям до землі.
Тоді цар Єзекія і князі звеліли левітам славити Господа словами Давида та Асафа, ведющого. І вони славили його з радощами і, припавши, поклонились. Єзекія заговорив і сказав: «Тепер ви посвятили себе Господові. Приступайте ж і приносьте жертви, і подячні приносини в дім Господній». І принесла вся громада жертви і подячні приносини, і кожний, хто мав щире серце, всепалення. Число всепалень, що принесла громада, було сімдесят волів, сто баранів та двісті ягнят. Усе це на всепалення Господові. Присвячень було шістсот волів та три тисячі овець. Але священників було занадто мало, і вони не встигали здирати шкурки з усіх тварин на всепалення. Тож левіти, брати їхні, допомагали їм, поки не закінчилась робота і поки не освятилися священники, бо серце у левітів було більш готове до освячення, ніж у священників. Було також багато всепалень з жиром мирних жертв та з зливанням при всепаленні. Отак була наново заведена служба в домі Господньому. Єзекія і увесь народ раділи, що Господь підніс народ на дусі. Все бо те сталося швидко.